Всім привіт, всіх вітаю, 17 травня. Так як вчора обіцяв, сьогодні виконую. Значить, у нас буде, ну, хочете лікбез, хочете урок. <clears throat> Газонну траву будемо сіяти. Значить, в садку вчора я висобирав усе, що можна висобирати. Курі, індики взяті в плен. Тобто, бачите, да, ні одної тут куриці, нічого немає, все загорожено, весь садок свободний. Де було в мене там ріс хрін, кущі були викопані, там де, щоб воно потім не росло. От. Ну, коротше, садок підготовлений до посадки газону. Точніше, для обробки перед посадкою. Що нам для цього потрібно? Значить, дивіться, для посадки газону нам треба газонна трава. Це перше, да? Значить, газонна трава називається, дивіться, ось о, Ліліпут. Так, потім ось о, де я її виписав, Green Home. Home. Так, газонна трава, Made in Германія, стійка до витоптуванню, насичений колір, морозостійка, невибаглива. 5 звёзд, преміум клас, 10 кг на 300 метрів квадратних. І ось ось сайт, де я його виписував. Так що подивіться. Це трава по рекомендаціях від моїх підписників. Це одне. І ще цією травою я раніше також мав справу. І також цією травою у мене деякі друзі також свої котеджі засівали. Ось обратна сторона, кому потрібно, ставте на паузу, читайте, що тут написано. Я ось так повільненько проведу, щоб і ви вспіли, якщо що, то або на паузу поставте, прочитайте, що для цього треба. Так, ну і ось рекомендації, як посіяти газон. Да? Перекопати для цього що нам потрібно? Або лопатку мати, да? Або ж мати воно того дракона, воно який стоїть. Тут уже пару проходів я зробив. Але бачите, тут вирівняти граблями, ущілинити землю, знову вирівняти, розпушити, посіяти насіння, присипати землею, трамбувати, поливати. Ну тут немає ще одного Бо я з цим працював і я трошки знаю. Значить, дивіться, при закладці любого газона, значить, ми треба вносити добриво, щоб гарна трава росла. Короче, і оце все у нас хорошо працювало. Значить, треба вносити добриво. Добриво вносити, якщо на весну, літо. Можна ж у цьому ж інтернет-магазині і купити це добриво, звісно. Можете по-другому поступити. Я по-другому поступив. Я не став купувати у них цей. Взагалі-то для закладки газону вноситься з формулою 30, 26, 10. Це 30 азоту, фосфора, там 10 водорозчинного і 20 усвоємого і 10 калія. От. Ну, так як у мене тут все життя курі були з індиками, тут цього азоту, куди не глянь, сплошний азот. Ось, от, дивіться, я вам демонструю, бачите? Куди не глянь, один азот. Тут цього азоту скільки, що просто воно видно і так, воно все біласте, да? <laughs> От какашок куриних і індичих. Коротше, азоту тут, слава Богу, сильно багато. Через те я використав добриво. Я складне мінеральне використовував, ось воно, ну, буду використовувати, ось воно стоїть. Це Суперагро із Суми Хімпром. Коротше, у нього НПК 8 азоту, бо тут, я вам сказав, азоту тут більш чим потрібно. О, то в цьому добриві азоту 8, 19 фосфору і 29 калія. От. Так як я коли садив садок, оцей молодий, ви всі бачили, я <clears throat> заложував, значить, у кожну під деревця я яру мілу сипав там з формулою 20-20-20. Так що тут є. От, я не став сюди яру мілу сипати, хоча вона в мене є, бо теж 20-20-20, азоту тут буде чересчур багато, воно мені не потрібно. Якось, то я використаю оце таке, значить, 8, 19, 29. До речі, воно ще збагачене сіркою, ще 4% в ньому сірки є в цьому. Ну, добриві. Так що якось так. Вносить буду я добриво. Ось у мене є отака ось. Отак називається. Отак виглядить. Сюди влазить 2,5 кг. Коротше, на цю всю площадь, яку ви бачите, я використаю тут 5 кг. Сюди 2,5 кг влазить. Я вже проміряв 2,5 кг, це 5 кг на цю всю територію. А територія тут у нас 400 квадратних метрів.
Так що це отак. Даже 5 кг це буде і мало. Ну, лучше менше, ну, не треба сюди. Бо те добриво, яке в цій компанії Green Home, яке я вам перед цим казав, 30-26-10, там береться 5 кг на 250 квадратних метрів. А в мене тут почти 400. Тобто не хочу я тут переборщати. Я завжди можу, якщо що, то підживити по верху пройти своїм оприскувачем дати, якщо потрібно буде. Ну, я думаю, що тут не буде воно потрібно. Значить, насипаємо в оцю ось нашу, виставляємо, тут вона регулюється. Так, це виставлено багато. Ось регулятор тут, і воно внизу, бачите, ось кнопку нажимаєш і двигається, ось отут. Двигається воно, заслонка. Ну, то буде багато, оце буде самий раз. Ну, а коли будемо газонну траву висівати, то, мабуть, буде на первій, там трошки буде. От, так, все. Насипаємо і зараз будемо вдобрювати. Зразу удобрюємо площу всю повністю. Потім, це я вам вже розказую порядок роботи. Зараз я удобрюю, засипаю, потім заводю дракона, оце все повністю роблю, оце діло. От. Ну, а потім побачимо. Потім, мабуть, я побачу, як буде. Або буду катати, або не буду катати, а зразу буду, мабуть, сіяти у слід, посію сівалочкою цією ж, да? А потім катком, ну, грабельками загребу і катком затрамбую. Потім положу труби і залью це все. Там у мене лежить, просто розтягну шланги. Зараз я це все убрав оттуда, бо мені треба обробляти. Ну, якби це перший раз. Воно там в углі у мене лежить. Оті всі мої. Вон ціла куча, бачите, в углу. Воно лежить оце все, я постягував його там. Тобто зробимо зразу оце все діло, посіємо, а потім уже будемо робити полив. Так що все, поки виключаюся, буду вдобрювати. Коротше, насипаємо сюди, ось дивіться. Я вже там отвір зробив. І ось, дивіться, нажимаємо кнопочку і вперед, дивіться. І розкидає воно лучше, ніж заводська лійка. І багато не буде. Ось отак.
Ну, якось отак ось. Так, ну що, набираємо трави. Відкрили, ось, дивіться, мішок, набрали траву, так вона виглядає ось. І пішли сіяти. Ось. Отак воно все сіє. Засіємо. Ось, отак воно розпиляє. Коротше, засіємо траву, потім я грабельками це все зарівняю, котком закоткую і разом будемо ждати недільку, поки воно все зійде. Я це все пролью, потім покажу пізніше. І отак якось і будемо. Ну, потім я загребу, закоткую, покажу потім. Так, коротше, половину вже зробив, загрябав. Ось отак ось воно було до того, бачите, як посіяно. І ось отак ось граблями. Я вже половину якби зробив, вже й закуткував даже цю половину. Ну, осталося зараз половину ще дороблю і зразу ж вже включу воду. Воно доволі, бачите, рівняється непогано. Бистро. Включу воду і буду заливати. Оце все діло. Які грудочки пооставалися, то водою воно тут його Розмоче і буде. Ту вже половину, ну, даже я вже закоткував, воно видно, да, що воно трошки закотковане. Ну, якось оце так. Тоді вже включуся, як буду поливати, бо більш тут показувати вже нічого. Ось отак воно посіяно, ось ж бачите, такі ями, бугри, оце все. Оце все його треба, це зараз оце заробити. Заробимо і все. І воду включаємо. Так, ну що, 2 часа дня. Зараз на термометру 26 градусів тепла, да? Ну, в моїй роботі осталося саме легше. Ще й не вечір, бачите, я вже закінчив. Значить, осталося мені в розетку включити насос. От і все. Включаємо насос. От, і йдемо дивитися, що в нас там зараз буде происходить в садку. Все я вже зробив. Дивіться. Так. Протягнув я всі ленти, положив уже. Як бачите, дивіться, ось я покажу вам. Ось одна лента лежить за тепличкою, бачите? Друга, третя, четверта, п'ята, шість лент я положив. Зараз дві крайні будуть працювати. Тобто ось оця лента і воно та. Вони вже ось набираються водою. Ну, а поки воно водою будуть набиратися, я вам зараз скажу, що буде завтра. Значить, вибачайте, я не відповідав на вчорашнє відео по тій причині, не то, що я не хотів, а просто не було світла. Світло як вирубили в нас часов у 8, мабуть, і аж утром його включили. Тобто світла не було. Через що я і роботи скільки зробив. Бо ліг спать у 9 часов. Хоч не хочеш, а вимушено, да? І якби проснувся із новими силами. Ось, бачите, забабахав. Усе, що ви бачили сьогодні. Водичка, до речі, ось вже, бачите, набирається, фонтанчики зараз йдуть. Аж он і воно. Тобто, зараз воно набереться, я вам більш покажу. Значить, дивіться, я прочитав ваші, поки я пив чай, ось час тому я прочитав ваші коментарі, що ви там писали. Ну, от, по полунички там були. Я сьогодні просто ради того, щоб Було воно по-людськи, сердечко я вам поставлю там усі. А завтра я прям коротенький такий зроблю вам, якби, ну, анонсик зараз. По полуниці воно займе, я думаю, що по-любому десь, ну, до 5-6 минут, не більше, буду таке пробувати зробити. Бистро скажу по сортах. І коли садить, і для чого садить іменно в той срок, як я завтра вам покажу. Так що, ну і скажу координати, де я беру. Ну, тобто завтра я вам зроблю по полунички, так як ви мене просили. А на сьогодні все. Дивіться, вже працює, почала працювати моя, бачите, набирає обертів спрей-лента. Тобто зараз вона буде працювати, зараз вона ось оборотів набере в мене. І я попробую за сьогодні, ну не попробую, а за сьогодні я, коротше, залью оце все, що я посіяв тут. Ну і останеться дождатися, подивитися, як воно все красиво буде сходити, чи не буде сходити. Ну, <laughs> якось так. На цьому все. Вибачайте, може опять довгенько. Ну, старався як можна покороче. Тобто все, на все добре, до завтра.